Ми тягнемося до тих, у кого все добре, особливо коли довкола хаос і невизначеність. Ми хочемо бути поблизу тих, хто знає дорогу і не боїться йти. Але чому б самому не стати такою людиною? Тому, хто бажає стати такою людиною, я відкриваю курс по вивченню системи Таро від нуля до профі, який допоможе вам вийти з страху змін, що паралізує вас. Ви зрозумієте, куди рухатися зараз і як це зробити найефективніше для вас. Ви надасте спочатку підтримку собі, а потім за бажанням і іншим людям. За допомогою Таро ви зможете завжди приймати вірні рішення і отримувати мудрі поради від Таро. Система Таро допоможе розвинути інтуїцію та розкрити свої таланти, тому що система Таро – це глибинна філософська система, вивчаючи яку ви постійно будете розвиватися. Мій курс лише для тих, хто готовий стати автором свого життя, хто дійсно в цьому зацікавлений. Пройшовши даний курс, ви отримаєте глибоке розуміння карт і станете справжнім професіоналом своєї справи. Курс побудований на системі класичного Таро Райдера Уейта. Це на системі таких карт. Тому, якщо ви забажаєте взяти участь у курсі, вам варто придбати таку колоду карт. Груповий курс проходитиме в закритій телеграм-групі. В групу я набираю 3-5 чоловік. Вся інформація надаватиметься в аудіоформаті, плюс фото-розбір кожної карти окремо. Також можу проводити і індивідуальне навчання, якщо вам це цікаво. Якщо вас це зацікавило, пишіть в особисті повідомлення або переходьте на сторінку Facebook, посилання знайдете в шапці профілю, і записуйтеся на мій курс. Навчання проходить на платній основі. За детальною інформацією звертайтесь в особисті повідомлення або ж на сторінку у Фейсбуці.